Помилуй мене, Боже, заради милості Твоєї, заради великого милосердя Твого, загладь мої беззаконня, обмий мене від переступу мого і від гріха мого мене очисти, адже я усвідомлюю беззаконня своє, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе самого згрішив я і зло вчинив у Твоїх очах, тому Ти справедливо виконуєш свій вирок, бездоганно здійснюєш твій суд. Ось у беззаконні я народжений, і мати моя зачала мене в гріху. Ось істину ти вподобав у надрах внутрішнього світу, і мудрість сповіщаєш мені утаємничено. Очисти мене гісопом від гріха, і буду чистий. Ретельно обмий мене, і буду біліше від снігу. Дай мені почути звуки веселощів і радості. Нехай зрадіють кістки, вражені тобою. Відверни обличчя своє від гріхів моїх і загладь усі мої беззаконня. Створи мені серце чисте, Боже, і дух непохитний обнови всередині мене. Не відштовхни мене від обличчя свого і не забирай від мене Твого Святого Духа. Поверни мені радість Твого спасіння і духом Твоїм турботливим підтримай мене. Тоді беззаконних я навчатиму шляхів Твоїх, і грішники навернуться до Тебе. Зніми з мене тягар вини кровопролиття, Боже, Боже мого спасіння. Тоді язик мій радісно прославлятиме Твою праведність. Володарю, відкрий вуста мої, і вони сповіщатимуть Тобі хвалу. Бо жертвоприношення Тобі не до вподоби. Я приніс би його, цілопалення ти не бажаєш. Жертва Богові, дух зламаний, серцем зламаним і розбитим. Ти не знехтуєш, Боже. Ощаслив Сіон прихильністю Твоєю, збудуй стіни Єрусалима. Тоді приємними Тобі будуть жертви правди, цілопалення та жертвоприношення. Тоді покладуть на жертовник Твій волі.